Це Саша Гігачад. Він любить кататися на велосипеді. І він хотів потрапити на чемпіонат. Але в нього не було грошей. Тому він почав стрімити в Мегакруфт. І він почав на вулиці орати, щоб йому дали гроші. Але його ударили по щоці за даунство. Тому він протестував через неотримку грошей на стрімах. І він получив десять мільйонів доларів. Але йому все рівно не вистачало на долбаний чемпіонат даунів по велосипедистству. Тому він продав дві почки за дев'ять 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 доларів. Але тому, що він був супер багатим, він полетів в космос. Але коли він прилетів додому, він згадав, що не може жити без почок. Тому він і здох нахрен!